Доброго дня, шановні! У мене з'явилася нова інформація з приводу мого паспорту. Я вирішила не чекати і написати у VFC Global з питанням, де мій паспорт, чому не надходить жодної смс, жодний емейл, і на IRC-порталі, IRCC порталі теж нічого нема. Тож вони мені відповіли, що мій паспорт був готовий вже 5 листопада, а я його подала 2 листопада. І я не знаю, як це за 3 дні він міг вже бути готовий, коли люди чекають і по 2 тижні, і по 4 тижні, зараз по 6. Може, вони мені збрехали, бо я його ніяк відслідкувати не можу. Але факт є факт, що вони мені нічого не прислали, і я чекаю, чекаю, чекаю. І зараз теж вони нічого мені б не прислали, якби я сама не написала. Тож, у кого подібна ситуація, будь ласка, дзвоніть або пишіть, дізнавайтеся, не чекайте вітру в полі, а беріть ситуацію у свої ручки. Тож, дякую всім за увагу і гарного дня!